Любі друзі, вітаю вас на проєкті «Квартири у великому місті». Моє ім'я Іван Руденко, я експерт агентства нерухомості The Capital. Зараз я вас познайомлю з найбільшим проєктом за всю історію нашого каналу. Наш будинок знаходиться на закритій території в 5 хвилинах від метро Осокорки. Поруч супермаркети, торгівельні центри та також величезною перевагою є два озера зі своєю особистою розвинутою інфраструктурою. Зараз я вас познайомлю з прибудинковою територією. Ми знаходимося на вулиці Садова, тому вибачаю за тавтологію. Хочу вас ближче познайомити з нашим чарівним садом. Ходімо за мною. І ось ми з вами у саду. Прошу звернути вашу увагу, що всі дерева дорослі, доглянуті, і ви вже можете починати пожинати плоди, такі як виноград, груші та яблука. Ну ось ми з вами на чарівній ділянці, яка включає в себе гараж на два авто з автоматичним відкриттям всіх воріт, гостьовий будинок з басейном, зоною барбекю, банею на дровах та хамамом. Також є садовий будинок, а подвір'я укладено гранітною бруківкою. Любі мої, а зараз запрошую вас до нашого основного будинку. І ось ми знаходимося з вами у нашому двоповерховому будинку, площа якого складає 225 метрів квадратних. Тут є дві спальних кімнати, гардеробна, два санвузли, бібліотека, пральня та котельня, кабінет, кухня, обідня зона з виходом на терасу. Ну а також простора та дуже світла вітальня. Одразу на вході сюди нас зустрічає білий камін із чистого мармуру. Що я хочу сказати, він не просто для картинки, він ще у холодні зимові вечори обігріває саме безпосередньо цю вітальню. Ну, а зараз давайте уявимо, як ми у близькому колі друзів або у сімейному колі сидимо, відпочиваємо на дорогих, дуже комфортних італійських меблях під світлом люстри із чеського кришталю та насолоджуємося переглядом улюбленого кінофільму або мультфільму за домашнім кінотеатром. А далі по коридору ми з вами одразу потрапляємо у кухню. Ну ось ми і тут.
Прошу звернути вашу увагу, кухня виконана у теплих світлих тонах, дуже багато місця для зберігання столових приборів, посуду та техніки. Прошу звернути вашу увагу на робочу поверхню, яка об'єднана разом із підвіконням. Звідси у нас відкривається чудовий вид на яблуневий сад, той самий, так, з якого я на початку відео їв яблуко. Якщо ми розуміємо, що нам тут не вистачає місця, у нас є такий чудовий острів, на якому ми також можемо готувати їжу, а якщо дуже захочеться, то ще й поснідати. Також кухня обладнана усією необхідною технікою, дуже вмістка та просторна посудомийна машина. І тут нас зустрічає наша родзинка. Варильна поверхня марки Ілві з тепаном. Ну що, мені скажете, у кого такий є? Також прошу звернути увагу на вмонтовану мікрохвильову піч та духову шафу. І також холодильник скритого монтажу. Одразу біля кухні обідня зона з великим розсувним столом для великої родини та власним виходом на терасу. А по іншу сторону коридору у нас санвузол з окремою душовою кабіною. Далі по коридору у нас пральна кімната з сушильною машиною та власна котельня, яка включає в себе твердопаливний та газовий котел фірми Будерос, гелеосистема з панелями на даху та система очищення води. Ідемо далі по коридору. Біля сходів у нас робочий кабінет. Ну а тепер, шановні, запрошую вас сходами на другий поверх розглянути наші спальні кімнати. По ліву руку від сходів у нас знаходиться гардеробна та спальна кімната. І по праву руку від сходів у нас санвузол з ванною та душовою кабіною. Та також спальна кімната з власною бібліотекою та обладнаним робочим місцем, тобто робочою зоною.
Ще хочу підкреслити, що живучи у 10 хвилинах пішки від метро Осокорки, ми можемо насолоджуватися усіми перевагами заміського життя. Зараз я вам їх всі покажу. Ну і зараз ми з вами на терасі другого будинку, обладнаною зоною барбекю. Можете звернути свою увагу, є газова плита, рукомийник, який обладнаний всіма комунікаціями, та також є піч, у якій ви можете приготувати будь-що, будь-яку страву та будь-яке м'ясо. Ну і після того, як ми з гостями набили досита шлунок, куди ми з вами попрямуємо, як ви думаєте? Правильно, ми з вами попрямуємо у баню на дровах. А для любителів екзотики також поряд є турецький хамам. Як у світі повелося, після того, як наші кістки вже повністю пропарені, ми прямуємо з вами до басейну. І як ви можете наглядно це побачити, він завершений на 90%. Вам треба буде вкласти краплю свого часу, може якийсь тиждень, і насолоджуватися всіми його перевагами. Головним плюсом це є плавний перехід глибини. Він починається від 130 см і плавно переходить до 180 см. У цьому будинку є дві кухні, одна в кімнаті відпочинку, а інша повноцінна кухня-студія. Одна спальня, один кабінет і навіть дві комори Гаррі Поттера, два санвузли з душовою кабіною, просторні підвальні приміщення площею 115 метрів квадратних, які можна буде обладнати як і під тренажерну залу, так і під більярд. Час потроху плине, тому треба підводити підсумки. Ми з вами подивились сьогодні два будинки, які знаходяться на одній території. Один повноцінний хозяйський, інший гостьовий, який можна повноцінно використовувати як будинок для своїх батьків та родичів, які до вас приїжджають і можуть разом з вами проживати на одній території, але не разом. Ну що, настав час поважати один одного. Я з кайфом приїхав на цей об'єкт, поділився з вами враженнями і відзняв це відео. Тому обов'язково клацаємо на підписатись, ставимо лайк. Якщо будуть у когось якісь питання, задаємо залюбки, на всі відповімо.